Протягом вихідних рятувальники без відпочинку боролися з вогняною стихією у кожному районі області. За 2 дні в області сталися 39 пожеж у природних екосистемах. Вогонь охопив понад 30 гектарів землі. Горіла суха трава, очерет, сміття та торф'яний ґрунт. Найбільше постраждав Черкаський район, де через необережне поводження з вогнем зайнялась суха рослинність і очерет на площі 9 гектарів. До гасіння залучались рятувальники з Черкас, місцева пожежна команда села Леськи та добровольці СТОВ «Маяк» із Худяків. Через нехтування правилами пожежної безпеки у селі Яснозір'я Мошнівської територіальної громади зайнявся торф'яний ґрунт на території 6 гектар. Ліквідація пожежі триває, адже торф'яні пожежі можуть тліти під землею, поширюючись на великі площі. Пожежі також вирували у Золотоніському, Звенигородському та Уманському районах. Кожна з цих пожеж – це не випадковість, а наслідок людської легковажності. Один недопалок чи вогнище, залишене без нагляду, може знищити гектари землі.